На сім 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 пригоди всім.
Повертаємося до питання Угорщини і відносин України і Угорщини.
Ну, знаєте, скажу вам, колеги, що це на, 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 насправді не з часів повномасштабного вторгнення, це значно раніше. І значно раніше навіть ну, от до дві тисячі чотирнадцятого року. І підґрунтя цього дуже поблажливого ставлення Орбана до Москви треба шукати навіть не в нульових, а ще в дев'яностих роках, коли за деякою е, інформацією е, пан Орбан дуже активно співпрацював з деякими російськими бандитами на зразок Могилєвича. І саме від цих бандитів він отримував деякі фінансові е, подарунки, які, безумовно, російські спецслужби е, чудово фіксували. А потім, через певний період часу, е, ну, пред'явили пану Орбану, так би мовити, ну, е, досьє. Е, і запитали, ну, як будемо жити далі, чи будемо дружити, чи будемо по одній папірчинки, папірчинці друкувати щодня, щоб твоє політичне майбутнє було абсолютно зіпсоване. Ну, як ви розумієте, в таких випадках це такий традиційно кадебійсько-еф ес бешний спосіб посадити на гачок. Ну і, власне, я думаю, що десь з періоду дві тисячі десятого — одинадцятого років пан Орбан і сидить на цьому гачку. Ну, крім того, що він, звичайно, страшно любить гроші з будь-якої кишені, тільки не своєї. Ну, але от така, на жаль, сумна попередня історія, тому нам не треба нічому дивуватися.
Слухайте, ну тоді виникає питання, а, а де спецслужби західних держав, де Це Ер У, де Ф Б Р і так далі? Бо по факту, що ми бачимо? Ми бачимо, коли голос Путіна, позиція Російської Федерації, фашистської Федерації, проголошується прямим текстом за тим столом, де сидять держави і з ядерною зброєю, і, відповідно, з фінансовими потужностями, і взагалі ті, хто ну, на сьогоднішній день, здається, ніхто краще життя для своїх громадян, ніж західний світ, не побудував.
Ну, пане Романе, це риторичне питання, тому що можна ж поставити його і по-іншому. А де були всі західні спецслужби, коли Путін робив свої злочини ще до початку навіть дві тисячі восьмого року, ще до Грузії? А що, не бачили, що західні спецслужби, що відбувалося під час Другої чеченської війни в самій Росії, коли російська оця злочинна система знищила триста тисяч громадян Чечні, при тому в основному жінок, дітей і літніх людей? Хіба цього не бачили? А що не бачили, що робилося в Грузії в дві тисячі восьмому році? А що не бачили, що робив Путін в Сирії, підштовхуючи Асада до використання хімічної зброї, що теж не бачили? Да все бачили. Питання в тому, що не хотіли реагувати на те, що бачили, а відтак те ж саме відбувається, а особливо зараз відносно Орбана, тому що треба ж тримати європейську єдність. І отут в цьому величезна проблема. Але, слава Богу, здається, що тепер дуже у багатьох європейських політиків очі нарешті відкрилися, вони побачили реально, що відбувається. І навіть тримаючи цю нитку європейської єдності, вони знаходять інструменти, щоб показати таким, як Орбан, що їхнє місце в кутку. Я дуже сподіваюся, що через зовсім небагато часу, ну максимум півроку, бо Євросоюз все-таки почне процес реформування, йому треба підготуватися до того, що до тридцятого року він охопить ще ну, цілу низку країн, включаючи Україну, звичайно. То от в рамках цього реформування все ж таки будуть змінені правила голосування, і пан Орбан, Орбан і йому подібні будуть нервово палити в кутку. Я сподіваюся.
То ви нам даєте шість років на а, приєднання до Європейського Союзу. Бо це такий оптимістичний сценарій. Ми сьогодні з Ромою про це говорили. Хтось, ми так, знаєте, за найоптимальнішим сценарієм ми бачили, що деякі країни можуть за шість років подолати цей бар'єр. Е, хтось або там Таймс пише про те, що нам знадобиться, ну, там, щонайменше десять років. А є і песимістичні настрої, які кажуть, ну, дай Бог, щоб то сталося через двадцять, тридцять, сорок і взагалі сталося.
Ну, Катю, я думаю, що ми не повинні тут зараз гратися в ці цифри три, п'ять, десять. Ну, бачите, наші урядовці говорять, що через два-три роки. Ну, скоріш за все, це, ну, так, надто, надто оптимістично. Дехто каже, ну, в Європейському Союзі, що наступна хвиля розширення повинна завершитися до тридцятого року. Отже, встановлюється така собі рамка. Але ж залежить все в першу чергу виключно від нас. І тут нам не треба зараз впадати в ейфорію, мені здається, тому що, ну, от після вчорашнього рішення, ну, все, ми перемогли, завтра вже, вже в ЄС і так далі. На жаль, ні. На жаль, не так, тому що попереду дуже складна, нудна робота по кожному з досьє. Таких досьє буде більше тридцяти. А це досьє – це узгодження того, що йде найскладніше. Квоти, дозволи, там можливості експорту, імпорту і так далі. Це технічна складна робота, за якою стоять інтереси наших бізнес-кіл, із якими доведеться дуже серйозно працювати, розуміючи межу їхнього можливого відступу, межу компромісу з того боку, шукати оці середні лінії. Тобто це буде справді займати певний період часу. Не можна казати, що це буде десятиліття, це абсурд. Ми ж все-таки вже пройшли великий шлях в рамках угоди про асоціацію, і багато що зроблено, багато що ще не зроблено, ну але поза тим оцей, оцей часовий лаг там в три-п'ять років, він цілком достатній для того, щоб подолати всі ці проблеми і труднощі, і все ж таки набути цього членства. Але ну давайте не забувати, що якщо ми не отримаємо через півроку нових правил процедури в ЄС, то такий пан як Орбан, як він вже сказав, що він буде там сімдесят разів уже мати можливість нам показати, ну, те, що він хотів це зробити вчора. Ну, не склалося в нього, але ж це означає, що просто можна гальмувати процес. Будуть шукати обхідні варіанти наші європейські партнери, але ж щоразу це буде просто загальмовувати крок. Тому на цьому можна втратити величезну кількість часу. Ну і не забуваємо, що останній етап – це ратифікація в парламентах. І от якщо е, ми бачимо, що, що, що витворяє Орбан відносно Швеції е, щодо НАТО, е, то можете собі уявити, що він буде витворяти, якщо він ще буде в той час при владі е, відносно України. Тому е, крок величезний, крок позитивний, з чим я вас сердечно вітаю. Крок дуже оптимістичний, але попереду надзвичайно багато роботи, і нам треба просто прагматично дивитися на всі ці проблеми, які виникатимуть, і до них готуватися і їх долати.
Да, ну і, власне, війна не закінчена, і це, мабуть, все ж таки це найбільший виклик. Я тут е, читаю новини з Брюсселя. Так е, ось, що б там Орбан не казав, але заява президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн, що найближчим часом Україні нададуть макроекономічну допомогу півтора мільярда євро, якраз щоб пройти початок дві тисячі двадцять четвертого року, ну, мабуть, щоб це все якось владналося, мається на увазі і в Брюсселі в цілому про, в рамках цього пакету, ну і, мабуть, мова йде і про Сполучені Штати. Так от, моє питання, власне, стосується Америки. Тут Конгрес ухвалив таке дивне рішення. Мовляв, не можна буде наступним і діючим, вочевидь, президентам одноосібно виводити Штати з Північно-Атлантичного альянсу. Це натяк на когось, до чого готується Америка, бо З якого сорок дев'ятого року НАТО існує, і чогось до цього моменту ніхто ніколи не думав, що треба в Конгресі Сполучених Штатів таке рішення ухвалити. Що це означає?
Ну, я почну з першої частини вашого питання, пане Романе, відносно того, що ми отримаємо допомогу, ми таки справді її отримаємо. І як би е, Орбан не намагався нам ці палиці в колеса вставляти, вже зараз е, Європейська Рада думає над новими механізмами надання нам допомоги, і вони будуть знайдені. В цьому немає жодного сумніву. Питання лише в тому, що в січні на позачерговому засіданні Ради це рішення було проведено. Якщо знову буде важко, ну, мабуть, тоді Орбан знову вийде кудись покурити. Я думаю, що тепер вже є прекрасний, красивий дипломатичний хід, яким можна ці речі щонайменше зводити до, до, до жартів, але приймати рішення. Щодо е, американців, ви знаєте, був тільки один такий президент в США, в історії США, який раптом захотів, щоб США вийшли з Альянсу, і ним був Рональд е, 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 Трамп. Дональд.
Дональд Трамп.
Я, я хотів сказати Рональд Рейган, але вчасно зупинився. Е, е, от, так от, щоб таких речей не виникало в майбутньому, е, американці страхуються, бо, ну, не доведи, Господи, е, Дональд Трамп знову е, десь наблизиться до президентського крісла, і тоді можливі ж різні варіанти. Так от, для того, щоб таких несподіванок ні для американців, ні для всіх інших не було, бачите, навіть обидва, обидві партії і обидві палати прекрасно зрозуміли певну загрозу і проголосували, щоб без їхнього відома такі рішення не приймалися. І це теж, до речі, хороший приклад того, як працюють системи противаг. Є президент сильний, який може приймати рішення, і є не менш сильний парламент, який може ці рішення просто-напросто заблокувати і показати президенту, що не тільки він тут в хаті господар.
Бачите, ви кажете, не дай Боже, а цифри показують, що його підтримка зростає і навіть становить подекуди більше, ніж діючого президента.
Так, правда, це відповідає поки що дійсності, але я думаю, що нам треба почекати до, ну, скажімо так, березня, квітня наступного року, коли остаточно американська Феміда розставить всі крапки над «і». Бо саме на цей час припадуть головні рішення, як очікується, в тих понад чи майже ста справах, які йдуть зараз проти Трампа. І повірте, якщо хоч одна з них буде доведена до вироку, ну це означатиме, що республіканці самі попросять Трампа відпочити, от, а знайдуть нормальну кандидатуру, яка зможе представляти е, республіканську партію належним чином і е, не ставати предметом е, ну, очевидних атак. Ну, уявіть собі, що е, ваш кандидат е, має е, е, ну, не тільки адміністративний, але й, можливо, е, вирок відповідно до Карного кодексу Америки. Ну, хто ж буде, ну, навіть лінивий не буде кидати в нього каменем, правда? І уж повірте, республіканська партія розіграє це по нотах від А до Я, і всі будуть говорити, що Америка може отримати кримінального злочинця в якості президента. Ну, це абсолютний абсурд. Тому думаю, що йтиметься саме про те, що після от останніх місяців весни наступного року і буде зрозуміло, чи Трамп вислизне з рук доволі жорсткої американської Феміди, чи вона все ж таки йому покаже, що просто так гратися з законом не можна. Якщо це станеться, тоді я думаю, що жодних шансів у нього стати президентом не буде.
А, а ми почекаємо. Ви кажете, почекаємо березня-квітня. А ми почекаємо. Ми нікуди не спішимо, ми тут на своєму місці, ми нікуди не розходимося. Ми продовжуємо виборювати незалежність нашої країни в кордонах е, міжнародно визнаних, а тому, я думаю, побачимо і цей процес також, і теж потім обговоримо. Пане Володимире, дякуємо вам за коментарі, за те, що долучилися до ефіру.
Дякую вам. Тримайте гендерну рівність як, як зіницю ока.
До наступних зустрічей в ефірі. Міністр закордонних справ України дві тисячі сьомого - дві тисячі дев'ятого років Володимир Огризко був з нами на зв'язку цієї години.